Освіта за кордоном сьогодні – це вдала інвестиція у наше майбутнє. Але для того, аби обрати правильний фах і потрібний саме вам європейський вуз, одного бажання замало. Потрібно зібрати багато інформації і набратись терпіння.
Мета діяльності нашої організації – це надати студентам і викладачам можливості та інформацію про навчання за кордоном. Я хотів би так само поділитися і власним е, практичним досвідом. Зважаючи на мій досвід навчання в Австрії та Німеччині, мені є чим поділитися. Я би хотів передати це знання новому, ну, не буду казати новому поколінню, але принаймні студентам та аспірантам, які цих знань будуть потребувати для свого подальшого кар'єрного розвитку.
Які документи є необхідними для вступу за кордон, коли краще починати зв'язуватись із університетами і як не помилитись із обраною професією? Про це розповідає директор громадської організації Інститут досліджень соціального капіталу Дмитро Виговський. У складі інституту працюють експерти з питань міжнародної освіти з великим досвідом консультування школярів, студентів та науковців.
Такі зустрічі дуже надихають насправді на якісь дії, хочеться робити щось корисне. І, ну, наприклад, я от на третьому курсі, і я думаю, що робити на магістратуру, або що робити після навчання в Україні, як, як себе показати, я не знаю, як отримати нову, нову освіту, бо жага до знань є шалена, бо ми молоді люди, у нас амбіції, вони кров гаряча, тобто хочеться як найширше здійснити, ну, показати себе і на що ти здатен, де ти можеш себе проявити і отримати дійсно корисні знання. І я вважаю, що це надзвичайно корисна інформація, яку ми зараз отримали.
Дізнатись детальніше про освіту та кар'єру в Австрії, Німеччині або ж записатись на особисту консультацію можна на сайті організації.